Команда КВН V I P Тернопіль просто зараз своїм фристайлом.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся.
Пане господарю, радуйся. Ні, стоп! Ми ж заспівали вроді на візитці.
Ну добре?
Давай.
Щака песосва, кумсіли мія векоса, щака мена п'я, коза кинув я.
Ага, а в кінці Христос це рождає. Ви що, прикалуєтеся?
Славити його!
Давайте поїхали без того.
Команда КВН V I P, поїхали! І так, уявіть собі, випадок в новорічну ніч на автозаправці.
Jingle bells, jingle bells, скоро на, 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 на. То заправка вухо.
То заправка ОККО. У нас ви можете заправитись. Е-е-е. Що ви хотіли?
Скільки у вас літра коштує?
Вісім гривень.
Вісім гривень літра? У-ху! Дві літри Хортиці! Майонез, ми що дивишся, пакуй! Мужики, халява! Халява! Спакував?
Доброго вечора, це телеканал ен те а, і в нас кулінарна програма. І сьогодні в наших гостях, ви не повірите, суперзірка Андрій Мацевко!
Я Діма Джако! Я люблю вас, Львів! Ой, смієко! Я люблю тебе, смієко!
Андрію, Андрію, Ан...
Львів!
Андрію, це не шоу X-Factor все ж таки. Це кулінарна програма. Скажіть, Андрію, що ми сьогодні готуємо?
Ми сьогодні готуємо іспанську курку фуазен під ніжним соусом тартар.
М?
Також італійські спагетті під ніжним соусом фуете.
Де ви такі слова навчилися? Слухайте, одним словом, що ми готуємо?
Коротше, запарюємо мівіну сьогодні.
Хм. Мівіну, скажіть, що нам потрібно для цього?
Ну, ми беремо тарілочку, кладемо туди мівіну, заливаємо водичку та і додаємо буквально декілька капель львівського пива.
Угу. Скажіть, а навіщо нам там львівське пиво?
Ну, а це потрібно для того, щоб мівіні розщепити молекули урану.
Ага. Ну, а скажіть, а кому ви рекомендуєте цю їжу вживати?
Ну, її бажано давати е, свійським е, свиням, які хворіють на свинячий грип.
Що, виздоровлюють?
Ні, скорше здихають. Ні, грип.
І що ж в наших гостях був Андрій Мацевко?
Ай, смієко!
Уху!
Я люблю тебе!
Продовжуємо. Уявіть собі таку ситуацію. Свідок Єгови на нудиському пляжі.
Я люблю тебя.
Ой, я перепрошую, можна літературку?
Ви знаєте, вона мені зараз самому потрібна.
Уявіть собі, два супермажорних пацана з Золочева на дискотеці в Міленіумі.
Я йому кажу, чуєш, каже, ти слышиш, дружище. Він мені каже, знаєш, я звенник. Я звенник, каже. Га. Ей, алло. Алло, Кирил. Мяу, мяу, мяу. Алло. Чуєш, а є у вас майонез?
Молодий чоловіче, це нічний клуб, тут нема майонезу.
Нема майонезу, ти бачиш, що происходит? Ти бачиш? Слухай, а сосисочки якісь такі, о, я знаю, на розвес є?
Це нічний клуб, нема у нас сосисочок на розвіс.
Нема, ти бачиш, що происходит? Слухай, а може така мівіночка в тебе є то?
Нічний клуб «Міленіум», яка мівіна? Нема.
Фу, що за бичий кабак? Йдем в Маракану, я говорю, чесно, я тобі кажу,
Уявіть собі, тато привів свого сина в секцію по греко-римській боротьбі.
Давай, давай, синку, ти зможеш, ти зможеш. Вага не головне. Головне техніка. Давай, ти побореш того грубого. Давай. Давай, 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 давай. Давай, як я вчив. Ну. Давай, давай, другий прийом, другий прийом, давай. Ну, як я вчив, давай. Давай, останній оцей, що ти вмієш, давай.
Ви знаєте, це остання гра VIP у Львові. І на завершення ми би хотіли подарувати вам пісню. Десь приблизно три роки назад вперше ми увійшли у цей зал.
Хтось на сцені їв тихо салат.
Це, походу, був Новосад. Закуплятись ходили в опах, танцювали на площі гопак. І зібрався довкола народ. Навіть хтось знімав на айпод. Это все
что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Район Сихів гостинно приймав, телефони позабирав. Але ми не тримаємо зла. Ми зловили цього тіпа. Завжди в пам'яті буде у нас. На заправці у Бродах півас. І дорога через Сокаль. І випадково збитий москаль. Это все, что останется после меня. Это все, что возьму я с собой. Не забудем ніколи в житті шквал овацій від вас, глядачі. По закінченню кожної гри від журі похвальні рядки. Місто Лева для мене як дім, я про нього усім розповім. Як не дожартував, вибачай. До побачення, та не прощай.
Команда КВН V I P. Три роки для вас.